Привіт, друзі! А вам цікаво знати, ким працюють дорослі? На світі стільки багато цікавих професій, що всі навіть не перелічити. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Знань чимало в неї є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійно житель, носить гордо ім'я вчитель. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Він як лікар, а й болить, знає, що і те болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй. Так, це ветеринар. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець продає нам продавець. Він комп'ютер добре знає, всі програми вмить скачає. Це професія нова – програміст. Всі закони добре знають, людям їх всі сповіщають. Без юристів пропадем, вихід в справах не знайдем. У суді нас захищають, українцям помагають. Це юристи. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. сто один. Це пожежники. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Це космонавт.
Кролик в шляпі вмить зникає, фокусник його ховає, в цирку завжди виступає та малечу забавляє. Це фокусник. Літаком пілот керує, в хмарах впевнено мандрує. Стюардеса помагає, пасажирів доглядає. Так, це пілот та стюардеса. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, можна вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав ти й підріс. Так, це лікар. Перукар волосся підстригає, зачіски на пам'ять знає, для красунь дівчаток і для усіх хлоп'яток. Так, це перукар. Поліцейські світ рятують. Щоб був спокій, то вартують. Злодій, з ним не шуткуй, не кради, а лиш купуй. Бо як тебе впіймають, що робити, копи знають. Це поліцейський. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Так, це швачка. Його майстернею є кухня. Там він творить незабутньо, може всіх нагодувати. Так, це кухар. Художник пензликом змахне, і в серці іскра спалахне. Коли картина ця вражає, чому так, це ніхто не знає. Так, це художник. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. До наступної зустрічі, малята! До побачення!